Spoke in front of the U.S. Chamber of Commerce and again advocated for a bilateral trade agreement between Canada and the U.S. Workers and
Це грецька церква тут на Warden Road. Православна проїхала. Якщо українці мають право робити помилки на виборах свого президента, то питання, а чому американці не можуть чи не мають права робити такі самі помилки? Так, Трампушка відкрито сказав, що він розмовляв з Путіним. Хоча ніяких не має бути умовностей про те, що він і раніше з ним розмовляв. Але навіть після цієї розмови, <laughs> так, взагалі не зрозуміло, з ким це він розмовляв. Оці всі його епітети такі хвалебні, наш давній союзник, Путін хоче миру. О, щось не нагадує вам Зеленського? Я заглянув йому в очі і побачив там мир. Так Путін хоче миру, Трампушка каже. Ми там разом воювали в Другу світову війну, десятки мільйонів рашен загинуло. А так ніби українці з ними разом не воювали в Другу світову війну. І так наче українців менше в процентному відношенню більше загинуло, до речі. О, про це ні слова, так? Путін, і я буду розмовляти з він теж хоче, значить, миру, така от теж, миру. Так миру українці хочуть більше, чим. І ця війна почалася, тому що Путін наплював на всі міжнародні правила, на всі свої зобов'язання, на всі підписані зобов'язання, на весь світовий порядок, просто наплював і напав на сусідню державу. Оця війна. Але Трампушка ж про це нічого не сказав, так? Любителі Трампушки. Як вам це сподобалось? Цікаво мені знати. Самі більше красота, це як вони, з якою, значить, з повагою він говорить про Путіна. Це, значить, ображає всіх. Це ненормально, так? Коли з воєнним злочинцем, який розв'язав війну, який повинен в смертях десятку, якщо не сотень тисяч, сотень тисяч людей, якщо взяти, що він погнав теж своїх, як він каже, this young, цих молодих людей, які лежать на полях, як він фігурує числами. Більше мільйона Russian один раз каже, і там 600 тисяч українців, а потім каже 800 тисяч Russian, а росіянців, а 600 тисяч українців чи 700 тисяч. Так він вільно, містер Трамп, з цифрами так говорить. Фокс сказало сьогодні, що 10 мільйонів росіянців загинуло, а я читав тут, що десятки мільйонів. О, я не знаю, я слухав його так, але я це пропустив момент. Бо в одних новинах кажуть, що, як Fox News кажуть, що 10 мільйонів, і ми разом боролися проти. <laughs> Разом боролися, українці, я вже казав, також боролися разом. Але це, що виробив зараз Путін, красава, то це ні в які ворота не лізе. І він не заслуговує такого поважного звертання до нього, ви розумієте? І ні в якому разі, тому що це моральний рівень містера Трампа опускається до дуже низько. Це негарно. З злочинцем кримінальним розмовляти таким чином. Це просто ні в які ворота не лізе. Тим більше, що в нього виданий ордер на арест за злочин. Злочинців Путіну видав трибунал міжнародний ордер на арест. <laughs> О, я забувся, скажіть мені, що да. Штати не визнає Римського клубу, не входить туди і не являється Гаагського трибуналу, також рішень не визнає. Так і не підписали вони нічого, скільки їм не говорили. От. І ще тим більше то, Трамп на цей суд наклав санкції і на членів цього суду. От. І може того, і там ще один конфігурант цього є. Я взагалі не адвокат, я це не суджу, <laughs> але на Нетаньягу також видали такий самий, майже як Путіну. І також звинувачують його в геноциді. От, і прямо так негарно так. Одного приймає, а потім, я не кажу, я не суддя, я знову, я не знаю. Суд має рішити, виновний чи невиновний. Але якщо є ордер на арест, то може, як ти президент, з такими людьми так зустрічатися не потрібно. А тим більше з Путіном, коли там, по-моєму, думки вже не розділяються. От. Ну, от. Розділяються в кого? В Орбана, так? В Орбана. Так. Great leader, великий лідер Європи, як його Трамп називав, ще до того, як його вибрали знову президентом, так? Орбан. Така гарна компанія.
вимальовується. І в цей момент, значить, ще казати, що вони запросили його в Росію, і Путіна запросив, Путіна кримінала не вистачає ще в Америці. Бачите, які паралелі? Прямо я боюсь за майбутнє людства, я боюсь за майбутнє всього, тому що світ не зробився безпечнішим. І це дуже нагадує мені оця Мюнхенський зговор. Оце, щоб зрозуміло, Україна не може повернутися до своїх територій 91-го року. Чому не може? Це в цей момент, коли рашка майже на колінах, коли її економіка підірвана, коли ще залишається її тако просто взяти, отако взяти, штовхнути великою американською мощною економічною рукою. І тоді Путін буде не то, що згоден, а він буде просити про мир. Але ні. Америка, я кажу, що Америка, Сполучені Штати — це величезна країна, величезна цивілізація. Але щось воно виходить вже дуже смішно. Дуже багато паралелі напрошується. Коли в 21-му році був голод на Волгі, і совєтська власть була там паралізована, диктатура большевиків туди не підтягувалася, не притягувала, там були загони повністю тамбовських цих партизанів, вони тримали, там Тамбовська республіка була створена. Америка протягнула руку допомоги. І через большевиків почала давати продукти харчування, пересилати туди з американським Красним Крестом. І під контролем большевиків вони почали роздавати це людям голодаючим. І ці люди бачили, що большевики їм роздають, комуністи роздають їм цей хліб. Ви розумієте? І це фактично допомогло знищити супротив большевізму серед тамбовських людей, серед тамбовських селян. А потім вже коли з допомогою Америки, з допомогою американського Червоного Хреста, за допомогою американських таких допомогів, як вийшло большевицькому режиму, вони взяли вверх у Тамбовської губернії, розбомбили цю Тамбовську Народну Республіку, чи як вона там себе називала, ну вона була не большевицька, розумієте? Таких прикладів багато. Давайте зачіпимо 33-й рік, 32-й рік. Хто зробив, коли в победившей стране комунізму, де большевики вже все перейменували себе в комуністів, абсолютно нічого індустріального не було, нічого виробляти не могли. Ні літака, ні автомобіля, ні танка. Всі, тому що всі інженера, всі спеціалісти, всі повтікали куди? На захід. Америка протягує руку допомоги. Робить індустріалізацію, будує заводи сталолітейні. Як це назвати можна?
41-й рік. Ленд-ліз. Стільки зброї пішло Сталіну, що йому хватило, ще до сих пір на тих станках ще виробляє зброю, що тоді отримав. 91-й рік. І Совєтський Союз розпався. Ми пам'ятаємо ці речі, ці розмови Буша старшого в Києві, де він казав, що ви не повинні незалежність мати від Росії, ви повинні разом з Росією переживати ці важкі часи. Ми ж це пам'ятаємо добре. Ми пам'ятаємо допомогу харчами і так далі. Ножки Буша, які туди йшли. Помагаємо ці всі спеціалісти, яким платили зарплату, щоб вони, не дай Боже, кудись не перебігли в якийсь Іран, в Китай. Вони перебігли. Все рівно перебігли. І щоб зрозуміти це, що то була сама велика помилка напроти всього ХХ століття підтримувати Російську імперію, російський цей звіриний тоталітарний режим, як він себе не називав би, Російською Федерацією, підтирати йому палку завжди, це сама велика помилка американської демократії. Але цього не зрозуміли. Не зрозуміли зовсім. І ви бачите, що зараз робиться? Ви бачите, як зараз уже Україна після стільки років боротьби з маленькою допомогою, ви бачите, що робить? Це просто стид і сором Америці. Але більше всього це похоже на те, що містер Трамп має ілюзії. Він придумує те, що він бачить там, що Путін хоче миру. Це дуже такі очевидні речі, які не потрібно пояснювати. І це, зрозуміло, має бути для самих, які прості і недалекі, але добрі люди. Для них має також це зрозуміло бути, що проблема тут у тому, що якби Путін хотів миру, він би перестав стріляти. Якби Путін хотів миру, він би не починав цю війну. Якби Путін хотів миру, він би забрав свою армію з території України, от, включаючи Крим. І був би мир. Вічні українці би з Зеленським не погналися за ним на Москву. Тому що українці – це ми хочемо миру. Тому що ми миролюбивна нація. І ми не починали цю війну, ми тільки захищаємось. Українці захищають себе, свої домівки, свою країну від вбивць, мародерів, гвалтівників, нацистів, проти російського нацизму, який називається рашизмом.
Проти цього українці захищають себе. І захищають, між іншим, Європу також. Я думаю, що весь світ. І дуже бачити незручно, і дуже бачити, значить, так, як би то сказати, обідно, тому що появляються такі тенденції, такі люди саме в Сполучених Штатів, в країні демократії, в країні абсолютного, значить, подражання для віри багатьох українців, починаючи з Тараса Шевченка, який писав, що ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом. І ми зараз бачимо таку сильну деградацію вищого керівництва самої демократичної країни, взірця світової демократії. І через це дуже-дуже обідно нам усім робиться. І багато ми не розуміємо, чому це вони себе так ведуть. От. Але ми маємо бути непохитні, тому що Україна бореться за своє. Нам чужого не треба.